Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже просту, але в той же час дуже смачну страву. Це тушкований зелений горошок з сосисками. Будемо готувати з таких інгредієнтів. Нам знадобиться морква, цибуля, часник, помідори, аджика, томатна паста, сам зелений горошок, 2 баночки, сосиски та мисливські ковбаски. Нам зараз усе необхідно буде нарізати, обсмажити на сковорідці і стушкуємо. Получиться дуже-дуже смачно. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, цибульку закинули на сковорідку. Зараз трішечки обсмажиться до золотавого кольору і будемо додавати морквочку та помідорку. До цибульки відправилася морквочка і все гарненько посірується. На другій сковорідці обсмажуються в нас сосиски з мисливськими колбасками. Зараз трішки підрумляняться і докинемо до них ковбаски. На сковорідку вже відправилася помідорка. Друзі, є така рекомендація, щоб помідорка не кислила, потрібно додати жменьку цукру, щоб збалансувати смак. Так, додали до овочів томатну пасту та трішечки соусу чилі. Ковбаски обсмажуються. Додали чесночок, все тушкується. Зараз будемо додавати ще водичку. І будемо вже сюди висипати горошок і додавати колбаски.
Так, відправився горошок вже на сковорідку. Зараз додаємо ще сюди трішечки водички, додаємо ковбаски з сосисками і тушкуємо приблизно півгодинки. Друзі, дуже проста, але дуже смачна страва виходить. Усім рекомендуємо приготувати. Друзі, страва готова. Усім смачного. Готуйте разом з нами. Ми на сьогодні з вами прощаємось і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.